Революція Гідності раз і назавжди закріпила та вкотре підтвердила, що вибір України – бути вільною і рівною серед демократій Європи. І це не зможе змінити жодна сила. Українців ніколи й ніхто не міг підкорити, ні царські укази, ні гітлерівські концтабори не зламали дух народу, який прагнув бути господарем на своїй землі. Ми ніколи не просили чужого, але завжди міцно стояли, захищаючи своє, разом і до кінця. За ці базові цінності, гідність та свободу ми платили і платимо сьогодні найбільшу ціну – віддаємо свої життя. 21 листопада в 9-ту річницю Революції Гідності вшанували полеглих героїв і балтяни. Революція Гідності – перший переможний бій у цій війні. Вистояли на Майдані, переможемо у війні. З Днем Гідності та Свободи, дорогі земляки!
Слава Україні, шановні земляки! 21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи, встановлений на честь двох революцій, які відбулися в 2004-2013 роках. Революцію Гідності визнали одним із ключових моментів українського державотворення. Цей день – свято для всього українського суспільства. Єдність і свобода робить нас гідними нащадками українського роду. Будемо зберігати і ревно захищати цей безцінний скарб. Із нагоди відзначення Дня Гідності та Свободи, з великою шаною до учасників національно-визвольної боротьби, всіх тих, хто відстояв перемогу Революції Гідності та сьогодні мужньо боронить рідну землю, звучить державний гімн України. 21 листопада водночас урочиста і болісна для українського народу дата. Урочиста, адже це день початку Революції Гідності. Революції, яка підтвердила європейську самоідентичність нашої країни, непоборне прагнення українського народу до честі та справедливості, незламність духу та здатність протистояти тим, хто вважає себе вправі зазіхати на нашу свободу.
Болісна. Адже, на жаль, ми переконалися тоді і продовжуємо переконуватися зараз, щоденно отримуючи звістки з фронту. Захищати те, що ми любимо, те, у що ми віримо, обороняти свої цінності, ідеали та власну державу доводиться дорогою ціною. Ми вшановуємо героїв Небесної Сотні, добровольців, всіх українських воїнів, усіх тих українців, хто власним життям, своєю жертовністю довів щире прагнення українців жити у вільній, демократичній і суверенній державі. Усі вони залишаться в пам'яті народу назавжди, стають гордістю і прикладом для майбутніх поколінь. Оголошується хвилина мовчання. Слово надається Балтському міському голові Сергію Мазуру.
Фото хлопців і дівчат, які є тут, на цьому стенді, заклали фундамент нової, сучасної, соборної і іншої країни. Їхні тіла спочивають в різних куточках нашої країни і на нашій Балтській землі. І дуже прикро, що у війні, яка сьогодні йде у нас в країні, більше стає жертв хлопців і дівчат, хто віддає саме єдине, що має людина, це життя і здоров'я. Революція Гідності, початок війни, і не всі в періоді з 15-го року в суспільстві розуміли процеси, які нарешті зрозуміли в цьому році. І допоки в нас буде текти українська кров, нас однозначно ніколи не і ніхто не переможе. Якщо подивитися в історію, іде революція, війна і перемога. І сьогодні ми всі разом В останній найскладнішій фазі виборюємо нашу перемогу. Я хочу подякувати всім вам, представникам різних суспільних верств нашої громади, хто, не дивлячись на те, що нема світла, інколи води, інколи газу, ми відновили сьогодні навчання, ми лікуємо і виліковуємо, ми знаходимо час для української пісні, ми знаходимо час для передачі нашої культури, особливо в системі освіти шкільної і дошкільної. Ми повинні посилювати питання, пов'язані з історією, із фактичним і правильним твердженням того, що сьогодні ми воюємо з Росією. Я щиро дякую всім, хто прикладає, прикладав і будемо прикладати зусиль для нашої перемоги. І зиму ми цю переживемо, і весна прийде, і ми однозначно переможемо. Для цього всі повинні бути згуртовані і свято вірити в нашу перемогу, підтримуючи наших захисників, наших земляків і Збройні Сили України саме тими заходами, процесами, які ми разом з вами, і не тільки з вами, почали робити зранку 24 лютого. Непохитна віра в стабільне розуміння того, що завтра буде краще, ніж сьогодні, повинні стати сподвижниками і пришвидшувати, і підтримувати хлопців як єдиний великий гуманітарний фронт нашої громади у боротьбі з російською нечистю. Вічна слава нашим захисникам, які стали небесними охоронцями на небесах нашої країни. Шана й дяка батькам, які в скорботі оплакують своїх дітей та онуків. Слава Збройним силам України, які боронять і захищають нашу країну. Дякую всім за ту роботу, яку разом робимо і будемо робити на теренах Балтської громади.
Слово надається Віталію Кирилюку, вихованцю Центру дитячої творчості.
Марія Савко, "Пливуть човни". Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини на хвилях молитов і переспіву. Так, ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим, хто тихо жив та відійшов. У дзвонах слави праведним героям. Пливуть човни, гойдає кожну лодь людська долонь, тепла і тремтяча.
Човнами править втішений Господь, а серце розривається і плаче, і кожна мати плаче, і пече, їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна. Нехай же вам герої віддає святий Петро ключі від того раю, де вбієнний ангелом стає, бо він герой, герої не вмирають. Герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава! Вписано у серці.
Уся наша історія – це шлях до побудови держави, в основі якої гідність, свобода для кожного з нас, для кожного громадянина України. Ті, хто не зрозумів та не поділяв цінності українських революцій, навряд чи дійсно знають, що означають ці слова. Вільно мислити, вільно висловлюватися, вільно діяти, бути рівними в суспільстві, домагатися справедливості і, дуже важливо, бути не населенням, а бути громадянським суспільством. Українці ніколи не зраджували цим цілям. Саме тому Україна сьогодні так не схожа ані на сусідню Білорусь, ані тим паче на Росію. Ми вільні творити своє майбутнє. І це головне досягнення всіх українських революцій. Пишаємося героями. І тими, хто здійснив Революцію Гідності, і тими, хто загинув на Майдані, і тими, хто боронить нашу державу сьогодні від імперії зла. Свобода варта того, щоб за неї боротися. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.